Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і ми продовжуємо проходити Crysis. Так, друзі, тут ми зупинилися в попередній серії, куди нам треба далі? А ми, коротше, йшли знову, продовжували розвалювати корейців, тому що ми спасли дівчинку а, в якомусь таборі. І нам вона щось там... Чи вона, чи нам цей наш... О, воно буде, корейський патруль рухається в тому напрямку. Коротше, а, треба, коротше, знову десь пробратися на якусь, коротше, базу, чи куди ми там маємо пробрати. Зараз ми, коротше, все подивимося. Каже, десь патруль рухає меж там в нашу сторону. Зараз ми подивимося. А, Energy Cri-, бляха, мені не вистачає енергії. Батареєчка тут трошки слабенька. Давайте ще раз попробуємо. Я щось не бачу ніякого патруля, він каже, патруль йде в нашу сторону. Зараз подивимося, підійдемо ближче. О, точно, диви, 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 диви. Давайте трошки сховаємося за деревом. Цих, цих по красоті. Я знаю, я бачу, один справа десь втік. О. Ай-яй-яй, тихо, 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 тихо. Хто там вижив? Fire, fire! Ой-ой-ой-ой-ой. Ворожий рух в боці. Рухайся обережно. Та я обережно рухаюсь. Бляха, їх дійсно багато. Тихо. Ти мене не бачиш. Мусим такого йти на пролом. А що робити? Патрони кінчаються. О! Давай дробовика. І сюди. Не. Так, на мапі бачу ще двох. Десь зверху. Кілгем. Зараз подивимося, де, де ти є. А, бачу, бачу, бачу. Одного мінус. Ох, як цей валить дробовичок жорстко. Ніфіга собі вони розвалюються. Ні, нормально, нормальна пушка. Так, пацани. Треба підформити, де зброя? А де зброя? У мене калаш закінчився. Що за я ніфіга не бачу? Що таке? А де зброя ваша дівається? Хм. Нема? Що за підстава? Я не поняв. Ну, далеко з дробовиком я не дойду, мені треба нормальну зброю. Ну, я поняв. Коротше, це так все придумало, щоб мені піднасрати. Ну добре, йдемо далі. Так, а... Що, а що це на карті означає таке червоне, що піднімається? О, тихо, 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 fire, fire. Звідки він мене валить? На карті я нікого не бачу. Cover me. Так, зверху нікого нема. Максимум броні. Добре. Нам треба підійти так прямо впритик до них. А! А, вони далеко валять мене, я поняв. Давай, краще максимум цього і свалюємо. Та не можете мене попасти, я невидимий. Йдемо сюди, коротше, йдемо джунглями.
Так, бачу, бачу, бачу здалека їх. А ми можемо кустомізувати його. Що ми можемо додати до нього? Ліхтарик і приціл. О. Ну, приціл може бути. Так. Краще легенько тако. Пробіжимо боком поки. Ну, тому що в мене зброя поки нікудишна. А вони дуже далеко. Поки до них дійду, вони мене вже непогано покоцають. Пацан в броньованому костюмі боїться корейців. О! Ось так можна по... з вами постріляти. Іди сюди. Ось так. Не. Є, зброя губиться. Добре, ще один. Тихо, мене зараз завалять. Завалили мене. Оце я лох. Ну. Вибачте. Бляха, ще фіг зна звідки я завантажився. Чи ні? Точно. Я взагалі не зберігаю себе. Не, не бережу себе вообще.
Look alert, Nomad. There's a K P A patrol headed your way.
Та я поняв, я бачу вже їх. Бачу, вон вона. Треба зразу взяти дробовичка звідси. Тут сховаємося. Так. Давай ближче, пішли. Треба робити все по науці, а я роблю по... по дурному. Десь ще зверху були, зараза. Давай, поки відновляйся. Побігла. Бачу, бачу, вон одного зверху.
Nomad, I spotted hostiles on the other side of the river.
Та я все бачу, дякую за підказку.
Proceed with caution.
Дробовичка. Ці пацани нічого не дають мені. Тихо. Тихо, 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 тихо. Давай знову дробовичка. Ближній бій. Та переключися, йолки-палки. Є і є. Добре, ось зброя, нарешті. Звідки? Ой-ой-ой, тихо, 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 пацани, заспокойтеся.
Engaged.
Оба! Не! Не! Іди сюди. Бачу. Не! Як тобі це, Ілон Маск? Звідки? Ух ти, який здоровий. Хоч на секунду зроблюся невидимим. Добре. Ну цього разу, принаймні, я поберіг. Де ти ще один є? Ну там снайпери валять. Там, коротше, валять з мене здалека пацани. Дивись, він зброю... А ні. Піднімає все-таки зброю. Цього разу зброя є. Бах. Тихо, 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 тихо. Ще є? То що ж ви такі жорсткі? Де ви берете стільки? Чи це ті підійшли, що мене того разу завалили, я щось не поняв. Може бути. Звідки? О, за спиною зайшов! Так, треба зберегти з нею в баню. Зараз мене знову розвалять тут.
Добре. Не. Добре. Так, максимум броні, хорошо. А, ти я ж не буду обшукувати пацанчики, хай там собі лежать. Що цих пообшукаємо? Що в нього? Автоматик. Добре. Так, в мене вже, коротше. А... Як він називається? Дробовичок вже трошечки мало патронів. Та що ж ти? А, я понял, я хотів переключити зброю, і в мене відключилося... Відключився камуфляж. Як в хижака! Що ні? Так, ось скільки в мене патронів. Може бути. Дійсно, це я навіть не звертав увагу, це камуфляж як хижака. Хтось десь когось списав. Ні, класна ідея цей камуфляж, мені подобається. І джунглі. Щоб якийсь звук видавати класний. Страшно так би їх, щоб вони були в шоці. Так, тут десь мене розвалили. Треба підзберегтися, коротше. Бляха, тікає як боягуз боками. Ну, а що робити? Так, максимум сили. Так, мені, походу, сюдою. Що це таке? А. Сюдою, точно? Чи не сюдою? Там пацанчики сидять. В засаді! Ой, я там вмру, певно. А якщо в мене буде максимум сили, я не вмру? Мені просто цікаво. Я збережуся. По приколу. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, отак. Ні, я вижив. Здоровий. Так, мені певно, що не сюди. Сюда? Та я не вистрибну через цей водоспад. Я щось собі придумав. Ні, ні, мені треба обійти. Полюбай. Так, краще я збережуся. Ну, бляха, добре, що я почав зберігатися. А то я щось в себе повірив. Бачу пацанчиків, але я поки не буду їх чіпати. Хай сидять собі. Ось. Свалимо. Сховаємося. Ну, стелс працює, камуфляж таки непогано виручає мене. Так, чую, чую якісь крики. Так, через кущі можна пройти, добре. Так, що би тут. Е, так, він мені нічого не передає по рації, що тут якийсь є загін, давайте трошки додаємо швидкості. Так, хтось є, це, певно, мій. Вроді би мій. Зараз подивимося. Мій.
Come on, Nomad.
Здорово.
The road to the excavation site is through these caves.
Ну ж, воно шлях до розкопок йде крізь ці печері, висуваємося.
Let's move out.
Як скажеш, бос. Пішла.
The hostage was C I A.
Заручник був Ц Р У.
You knew, didn't you?
Ви знали про це, чи не так?
I'd have told you earlier if I thought it made a difference.
Я повідомив про це раніше.
The C I A has been tracking Rosenthal for years.
Яке значення Ц Р У наглядало за розкопками?
What do they want with an archaeologist?
Що їм треба було від археологів?
His team discovered evidence of advanced technologies that predate man.
Його група відшукала докази існування якихось технологій до часів людини.
We need to know what they found and why the Koreans are so determined to hide it.
Знайшли прибульців, коротше.
Understood.
Зрозуміло. Understood. Ну, як що в двох словах. Вони так скоро балакають. О, тут мені вже ліхтарика. Ми прокачаємо. Пішла. Знаєте, що я зроблю? А що сталося? А, сценочка буде? А, ні, загрузка. Бляха. Наш я фонарик включав. Ліхтарик, перепрошую. Релік. Релік. Що це таке? Давай, поїхали далі. Ні, тут така сцена йде.
The situation's fubar.
Ситуація критична. Не можу зв'язатися зі штабом.
I still can't reach J SOC on the secure channel.
Захищеним каналом. Напевно, працює ще одна заглушка.
Must be another jammer. We need to find it and take it out.
Треба її знайти і вимкнути, а поки діємо самостійно.
Till then, we're on our own. The highlighted area of the map is about three clicks up this valley.
Виділений на карті район за три кілометри, вгору цією долиною.
The sooner we are off this rock.
Як найшвидше вирішив наше питання, тим краще. Ой-ой, що з тобою, пацан? Ніфіга він відчуває!
Prophet! God damn it, Prophet!
Пророку, дідько, пророку! А що? Його теж вкрали чи що?
What the hell?
Що за лайно?
Prophet, you read me?
Пророку, ти мене чуєш?
Come in, Prophet!
Пророку, відповідай!
Come in!
Зберігаємо його нафіг.
Damn it!
Чорт! Що вічно з тебе, чувак? Чувак вічно крадуть?
Nomad, this is Major Smith We just lost your squad leader.
Номаде, це майор, ми тільки потрапили в зв'язок з вашим командиром. А, втратили.
Suit readings and locations signal are negative.
Сигнали знаходження відсутні.
What the hell's going on down there?
До дідька, що у вас там?
Prophet is M I A.
Пророк зник, повторюю, пророк зник.
I repeat, Prophet is M I A.
Втратили двох людей, а пророка тільки що схопила якась тварюка.
I've got two men down and something just grabbed Prophet. It dragged him into the jungle.
Вона поділа його в джунглі.
He's gone.
I'm gonna pull you out of there, son.
Він дав дуба. <laughs> Синку, ми збираємо зводіни, сидіть тихо, брат, вилетить
Sit tight and I'll get a bird down there to you ASAP.
Negative, sir. I can still complete.
Нізер. Я можу продовжити завдання.
I've got intel on Rosenthal's location.
Я знаю місце знаходження Розенталя.
He's being held at an excavation site somewhere near a Korean military base.
Його тримають біля розкопок десь поблизу корейської військової бази.
I'm going after him.
Я збираюсь його забрати.
It's your call, son. But our G P S system's being jammed.
Тобі вирішити, синку, але наш джі пі ес наглушить.
Provide no tactical support at this time.
Зараз не зможу дати тактичну інформацію. Якщо даси раду цьому глушку, я проведу спутникове сканування цього району до місця знаходження цих розкопок.
If you can locate and disable the jammer, I'll run a satellite scan of the area and see if we can locate that excavation site.
Copy, Major. Much appreciated.
Розумів, майор, вельми вдячний. А, бляха, я би читав ще краще, ну не встигаю, вони так швидко балакають. Так. Тихо, тихо, хтось дергається, диви, диви, дергається, дергається. Так, коротше, у мене тут, а, глушилка, у мене, коротше, тут глюки. Е, ніфіга собі. Треба глушилку, коротше, розвалити. Всю мою команду, тільки один той ацтек, вроді би, ще нормальний.
Ну, принаймні живий. Я думаю, що це треба було по стелсу робити оцю фігню, що я зараз роблю. У мене фонарик світиться. Вироби фонарик, придурок. Побігли кудись. Зараз я спалюся. Та ж виключи фонарик! Мені здається, здалося, що вони говорять дай, motherfucker, дай. Я спалився. Я спалився. Тихо, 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 тихо. Але я далеко. Решта мене не бачить. Принаймні, поки не бачать. Тихо, сховайся. А, в мене дуже мало цього. Мало енергії. Дробовик. О, тепер відновилося. Добре. Так прикольно, оп, невидима фігня піднімає автомат. Посидимо поки тут. Бляха. Так, мені треба дробовика показати, тут ближній бій буде. Тут буде ближній бій. Так, давайте ще посидимо, бо я бачу на, на джі пі ес, де мені треба. А чого не закінчується? А, коли я йду в стелсі помаленьку, воно не закінчується. О! Сюрприз! Підкріплення приїхало. Ось так. Ось так. Де ви там? Ось так. Піднімаємо. Ось так. Як цей дробовик мені подобається? Не. Тихо, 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 тихо. Не. Зараз мене розвалять. Дробовик ти божиш. Я в шоці просто. Тихо, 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 давай сховаємося. Хе-хе-хе-хе-хе. Так, сюди. Хто там? Десь kill him, іди сюди. Не. Не. Тихо, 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 ай! Ось це, що я хотів. Ось це теж так само. Тихо, давайте сховаємося. Дерево кинули, що, дураки чи що? Пальма впала. Ти хто там? Не сюди. Живий. Ай, патрони кінчились, поняв. Куди ти лізеш ти? Добре. Так, тепер я предлагаю підформити, друзі, трошки. Трошки предлагаю підформити. Тому що тут купа зброї валяється. Купа зброї. Я може... Я може потім знайду щось, а, якісь ці, як вони. Ну, скрині з патронами. Але краще я підформлю зараз, на всякий випадок, бо їх дуже багато. Дробовичка мені треба. О, дай, дай! На, на! Іди сюди. Все? Отримав? Ні, не отримав.
Бомбу кинув. Де ти, мадав? Дай, дай. На, на, все, отримав. Так, а, дивіться, на карті поки нікого немає, я вроді би всіх зачистив. Зайдемо в стелс. Так, ще десь тут були багато цих дробовичків треба піднімати. Для ближнього бою вообще бомба. Вообще. Нема. Добре. Коротше, калашик у нас так трошечки нормально. О, є, дивись. Один дробовичок. Другий дробовичок. Прекрасно. Перезарядимо. Хтось там щось кричить. Ось глушилка. А як мені її виробити? А, я поняв. Сідай. Давай назад. Ось і все. Чудова робота, Номаде. Наша джі пі ес-система знову працює. Супутникова розвідка показує, що біля річки є корейський об'єкт. Надсилає координати. А ми перевіримо район довкола твого місця розкопок. Контрольна точка. Добре, доберігаємо. Чи не можна такого кулемета вкрасти? З таким кулеметом розвалювати. Так, все, мені треба їхати. Е, о, може бути. Нічого, я поняв. Так, а, а я не можу відкрити повну мапу? О, можу. Трошки далеко, хорошо. Крадемо джипом. Я не сильно його покоцав, коли в нього стріляв. Бляха, трохи покоцав. А цей? Ну, цей менше покоцаний. Але треба сісти. Я би ті взяв, але на них пальма впала. Поїхали. От в цьому мене швидше розвалять, але принаймні він швидше їде. Так, ну їдемо, ладно, знаки показують поворот. А, ні, мені треба туди. Ну, то можна об'їхати, може, якось. Зараз подивимося. Тільки направо, а мені треба наліво. А, вони мене в село привезли. Ні, почекайте. Треба мені якось направо, але тут гори. Я бачу, що скеляста, скеляста місцевість. Тут ми ніяк не заїдемо нікуди. А ну, чекай, давай попробую. Їдемо в кущі. Контроль то, ніфіга собі. О! Я знайшов скорот. Завжди треба пробувати щось нове. Можна скорот знайти. О, кореєць зараз задавлю, іди сюди. Я, кореєць, не. Де ти там є? Ти що, думав, що я не вмію виходити на ходу з машини? Метелик летить. Добре. Гелікоптер, це по мене? Ні. Але там щось якась двіжуха, серйозно. Поїхали далі. Гелікоптер це вроді би не мій. О! Що це було?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, сховайся. А, будь-яка інформація від тебе нам в нагоді. Оце мене розвалюють. А я куди мені прийти, як не сюдою? Та що ж ви такі жорсткі? Тихо, давай сховаємося. О, диви, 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 диви. Тільки трасери літають наді мною. А як мені туди попасти? Чекай, по-любому треба автомат. Бро, бронь. Це, певно, неправильну дорогу я вибрав. Мені треба було, певно, десь ззаді зайти. Вони мене бачать. Давай сховаємося за джипом. Давай збережусь, головне, щоб джипа не підірвали. Ну що це дуже жорстко. Я не встигаю просто перебігти цей міст. Тупо не встигаю перебігти міст. Чи встигну? Майже встиг. Зараз я ці ваші вертольоти зроблю, почекайте, пацани. Оце мене сволота валила. Ой, тут ближній бій. Це пригодиться. Так. О, давайте криш сховаю. Давайте обійдемо їх. А, дробок далеко так не валим. Так, краще присядемо. Чи, чи мене... А, тут на вишках снайпери. Не. Не. Не, я так вмію. Не. Ух ти що, диви, який він крутий. Що в нього за зброя, така як в мене? Давайте забіжимо. Поки сюди посидимо трошки. Надіюсь, вони цю фігню не підірвуть. Не. Ні-ні, я не dead. Не. Не. Бляха, яка це крута зброя. Ой, тихо, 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 тихо. Kill him. Okay, man. I'm wait you. Не. Бляха, це жесть. Тут що, мене щось зробити? О!
Accessing tactical network.
А, щось там входжу. Завантаження файлів. Коротше, сва... скачую файли їхні.
Download complete.
А, Ломане все отримали, гарна робота. Схоже, що ворог сконцентрувався навколо тієї гори. Це допоможе спланувати наш напад.
We also have the location.
А, також маємо розташування місця розкопок.
You should see the
Ти бачиш, ти маєш бачити вже зразок координат на карті.
I suggest you take
А, пропоную знайти якийсь транспорт, засіб рухатись сюди. Та добре, але мені треба звідси перше зачистити цю територію. Пацанчики, що там? Де ви є? Не! Не! Бляха, я обожнюю це. Так, бачу снайпера. Бачу снайпера. А, тихо. Файл. А гелікоптер, гелікоптер мене не буде валити. Що ти сховався? Ну давай, бачиш, я взяв снайперку. О. В патулу не можу попасти. Давай. На.
Ти курча мать. Ну, бляха, я підійду, раз ти просиш, добре. О, тихо, щось таке. О. What's this? Так, можна її трошечки. А, це цей кугутик. О, гранату, гранату кинув. М, ні, кугутика нам не треба. Ну, якось так називали. Ну, у нас якось так називали, там, де я живу, такі автоматики. Ай, тупий з тим кугутом. Іди сюди, бляха, ти мене зараз... Ти мене зараз достанеш. Добре, ще один. Ой, а що ти? А що ми тут робимо? По ногах. По ногах. Що ти, корейцю? Конішуа. Ну, то по Китаю, а то по-японськи. Ще один снайпер. Іди сюди. Друзі, я тако граю Crysis. Бляха. Я собі згадав, як я давно не грав в Far Cry. Це ж настільки теж топова гра. Кстати, я навіть недавно дізнався, що це один самі розроб... одні самі розробники. Я не, я не вмію лазити по драбині, що ні? Вмію! О, я зараз до тебе заліз! Ой, ти мене там дістанеш! Що ти? Крутий? Не. Так. Бачу цей, бачу д- гранатомет. А гелікоптер свалив чи гелікоптер ще літає над нами? О, бляха, чуть не забився. Гелікоптер, де ти? Я для тебе щось маю. Ні, нема гелікоптера. Так. Ну що, давайте збережемося. А, друзі, давайте вже продовжимо другу серію. Надіюсь, вам ця серія сподобалась. Якщо сподобалась, напишіть якийсь коментарчик, підтримочку, буду дуже вдячний, вподобаєчку. Все, тоді полетимо вже туди, де, де там. А, на місце розкопок вже там почнеться головна пана двіжуха вже в слідуючій серії. Все, друзі, всім дякую, всім гарного дня і до побачення. Бувайте!